Вулиці Праведниці Шулежко, Степана Бандери, Марусі Чурай та Василя Стуса з'являться в Черкасах. Топонімічна комісія вчора перейменувала сімнадцять вулиць, п'ять провулків та два сквери, розповідає її секретар Олексій Дубовий.
І також розглядалось питання по демонтажу і місцю розміщення пам'ятного знаку дітям війни України.
Зберегти черкаські історичні назви – одна із умов для перейменування, говорить голова спілки письменників, член комісії Володимир Поліщук.
Щоб Черкаси були в цьому сенсі впізнавальними і єдиними у своєму роді. Вулиці Верхньої Горової, наприклад, і ось від, наприклад, Митницької, колишньої Піонерської, і, наприклад, до Казбету, до Університетської вулиці, десь це орієнтовно це історичний центр Черкас.
чотирнадцятого квітня на сайті міськради була зареєстрована петиція, аби вулиці Гагаріна та сержанта Смірнова, що на митниці, перейменували на героїв Маріуполя та оборонців острова Зміїний. Ми запитали жителів, як вони до цього ставляться.
Лишні гроші викидати зараз не треба. Вони повинні йти всі на фронт. Це скільки треба грошей викинути, щоб усі документи переробити по цій вулиці.
От сержанта Смірнова, я не знаю, хто він такий, а на Гагаріна я живу, з одного боку космос для усіх. Варто перейменовувати, тому що ми українці, і ми в Україні. У нас є свої герої, які мають бути не забуті. Тому я вважаю, що варто. Хоча я сама руська і родом звідти, а тут живу п'ятдесят років.
Я вважаю, що зараз не на часі. Зараз на часі треба перемогти ворога, а потім вже із пам'яті його стирати.
Доктор історичних наук, теж член топонімічної комісії Віталій Масненко пояснює, чому саме зараз, коли в Україні триває війна, вулицям, площам та скверам міста варто дати нові назви.
В нинішній ситуації ми, ну, стикаємося з тим, що приходить агресор, от, е, заходить в те чи інше місто, вони захопили Луганське, дивився, і ходить цей е, якийсь там пропагандист, каже: о, дивіться, тут немає жодної України, тут є вулиця Пушкіна, є Толстого, є когось іншого, дивіться, то ми в Росії знаходимося, а не, а не в Україні. А, а чому це так було зроблено? Бо це було штучно зроблено.
Втім, перейменують лише кілька вулиць. П'ятьом з них, як от вулицям Добровольського, Толстого, Мечнікова, Ціолковського та Волкова, та ще п'ятьом узвозам, повернуть історичні назви, та вже після громадських обговорень та рішення депутатів міськради.
Засідання топонімічної комісії – це лише перший етап в досить довгому ланцюгу. Після проведення комісії далі ми подаємо Клопотання до міського голови щодо оголошення і проведення громадського обговорення в місті Черкаси, яке відповідно до чинного законодавства триматиме мінімум два місяці. На третьому етапі підготовлено проєкт рішення виконавчого комітету, і лише остаточним кроком і найменування або перейменування тієї чи іншої вулиці будуть займатися депутати Черкаської міської ради.
Весь цей процес може тривати півроку, додав Олексій Дубовий. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.